Туристи, які приїздять відпочивати на Мальдіви, як правило, справжнього острівного життя так і не бачать, адже туристів на нетуристичні місцеві острови, де живуть аборигени, не пускають. Але ми в один із днів вирішили зазирнути на один з таких нетуристичних островів.
Сьогодні ми вирішили подивитися, як виглядає справжнє нетуристичне життя на Мальдівах. Для цього ми вирушаємо на один з сусідніх островів, де знаходиться справжнє мальдівське село.
Острів Utheem виявився досить великим. Переважна більшість місцевих мешканців займається рибальством, частина – продажем кокосів та виробів з них. Сільські вулиці були незвично широкими і без асфальту. А наймолодші місцеві мешканці, як виявилось, обожнюють футбол. Одне з тутешніх графіті було якраз присвячене чемпіонату світу у Південній Африці. Серед місцевих визначних пам'яток нова і немаленьких розмірів мечеть, а також сільська школа.
Удень в мальдівському селі все наче завмирає. Зачинені усі лавки та магазини. Це через велику спеку.
Місцевих мешканців можна було зустріти хіба що по дорозі до мечеті. Чоловіки і жінки моляться тут у різних місцях.
Can I speak with you a little bit?
Чи можу я з вами поговорити?
How are you?
Як справи?
Добре.
Ви зі школи йдете?
Так, зі школи.
А скільки уроків зазвичай ви маєте?
8.
What do you like to do on this island except school?
Що робите, окрім школи?
Вчимося.
Studying? Which is your favorite subject?
Цікаво, який предмет є улюбленим?
Англійська.
English favorite?
А скільки взагалі мешканців проживає на цьому острові?
How many pupils are there?
Всього тут 825 жителів. Це за даними останнього перепису населення.
Not so much.
Не так уже й багато.
Так, небагато. З них постійно тут живуть лише близько 300. Інші змушені працювати за межами острова. Роботи тут немає. Хіба що рибалка.
How many schools on this island?
Бачу тут одну школу.
Just one?
Ну, насправді тут дві школи. Одна є підготовчою, а друга вже основна.
I see.
Зараз, я так розумію, ми йдемо до мечеті, так?
And right now we will go to mosque.
Спочатку ми підійдемо до центру селища. Там побачите найвідомішу місцеву пам'ятку – Utheem Палас.
Окрім колориту місцевого життя на острові Utheem, цікаво буде подивитися палац, де жили мальдівські султани, і стару мечеть, якій більше ніж 500 років. Для того, щоб зайти до Utheem палацу, усім жінкам потрібно вдягнути ось таку хустку-спідницю. Без неї вас до історичної пам'ятки не пустять. Ось так. Could you please explain me something about this place?
Розкажіть мені, будь ласка, про цей палац.
Yeah, this is the one of the heroes house in Maldives.
Ми знаходимося у музейному комплексі. В Utheem палаці 500 років тому жили мальдівські султани.
He was the literally one of the most hero of the Maldives. So this is the main house of his unit, and
Ось тут, де ми зараз стоїмо, була одна з їх резиденцій. Сьогодні ми відтворили їх помешкання та побут.
we can see inside from there, and I can give you that information about the.
Так, то що ж, загальну інформацію ми отримали. Ходімо тепер всередину і подивимося там більш детально. Проходячи палацом, потрібно бути дуже обережним, тому що усі стелі тут досить низенькі, відповідно до зросту мальдівців. Ось так виглядали покої мальдівського султана 500 років тому. Тут проживало аж троє султанських братів. Відповідно, тут є три ліжка, ось така лампадка, взуття, столики, крісла і скринька для мандрівників, якщо раптом султанська сім'я збереться кудись у відпустку.
В Utheem палаці можна знайти ще багато цікавого.
Виявляється, 500 років тому мальдівці мали свою веб-камеру. Ходімо, подивимось, як вона виглядала.
Через спеціальне полотно і отвір у стінці родина султана могла спостерігати за тим, що діялося назовні палацу.
Ще один секрет Мальдівських островів. Виявляється, тут навіть є питна вода, тому що місцевий ґрунт використовується як справжній природній фільтр.
Поруч з палацом знаходиться новозбудована мечеть немаленьких розмірів. Її добре помітно ще з океану. А ось стара мечеть, якій понад 200 років, є значно цікавішою у туристичному плані. Її дерев'яна архітектура та незвичні червоні кольори дійсно вражають.
Всюди на Мальдівах, де живуть місцеві мешканці, можна побачити ось такі стільці. Називаються вони джолі. За виглядом нагадують звичайні гамаки і використовуються для відпочинку.
Джолі можна побачити всюди на Мальдівських островах. Немає їх хіба що у туристичних зонах на курортах, але насправді вони дійсно досить зручні. Місцеві мешканці саме у таких незвичних гамаках і відпочивають, аж поки не спаде спека. Ще один витвір цивілізації ми знайшли зовсім поруч. Ним виявився телефонний апарат, хоча більшість місцевих мешканців давно мають мобільні телефони.
Цікаво, що з цього острова навіть можна подзвонити до України. Набираємо код 8 044, а далі номер домашнього телефону.
У мальдівському селі нас, зрештою, запросили подивитися, у яких умовах живуть місцеві мешканці. Мальдівіанка Муніра саме збиралася готувати обід. Ось так виглядала її кухня. Газу тут не було. Усі страви готують на дровах. Сьогодні на обід будуть картопляні чіпси.
Картопляні чіпси.
За півгодини маємо повертатися назад. Місцеві мешканці подарували нам на згадку свіжий кокос і запросили туристів з України приїхати на цей гостинний острів.
Запрошуємо на Мальдіви. Ласкаво просимо на острів Utheem.
Острів Dhonakulhi – це справжній тропічний рай посеред Індійського океану. Незаймана природа, дивакуваті птахи, які будять вас щоранку. Ну і, звісно, найголовніша фішка – фантастичних кольорів океан. Завдяки кораловим рифам вода тут набуває бірюзових відтінків. А морських мешканців, риб різних форм та кольорів можна спостерігати, лише одягнувши маску з трубкою. Це зветься снорклінгом.
Хоч острів і невеликий, але пересуватися ним можна лише ось на такому мінікарі. Саме на ньому вас щодня возитимуть до ресторану.
Знаючи, що на острові Dhonakulhi люблять відпочивати найбагатші українці, ми не могли не поцікавитись, якого ж класу вілли вони тут обирають. Одну з них нам і вирішив показати Метін. Це і є та сама вілла?
Так, це Hideaway Palace. Саме вона є улюбленою серед українців та росіян. Зараз покажу, як вона виглядає.
Який чудовий вигляд!
Дякую. Ласкаво просимо до нашого Hideaway Palace.
Дуже дякую. Саме цю віллу найбільше люблять орендувати українці та росіяни.
Саме так, це є улюблена віла російських та українських туристів. На неї, до речі, уже є бронювання на 2 роки вперед. Так що наш палас користується популярністю. Віла має величезні розміри – 1400 метрів площі. На її території є 5 будиночків та окремий приватний пляж.
А скільки ж коштує орендувати ваш Hideaway Palace?
Вартість чималенька – 6 тисяч доларів на добу, але зважте, на її території є кухня та окремий павільйон для вечері. А ще є тут три спальні і спеціальне місце для ланчу на даху. Ця віла призначена для проживання усієї родини. Місця тут вистачить для усіх.
Ще одна річ, яка неодмінно вразить вас на Мальдівах – це захід сонця і фантастичні кольори вечірнього неба. Таке можна спостерігати лише тут, на райських островах, неподалік екватора. Заради такої краси варто відвідати це унікальне місце. Партнер програми – авіакомпанія Air Arabia. У наступній програмі «За сім морів» ви побачите продовження розповіді про особливості відпочинку на Мальдівських островах, скільки коштує водне таксі на Мальдівах і у чому його переваги.
Сьогодні ми продовжуємо розповідь про Мальдіви і зараз вирушаємо на острів, де знаходиться справжній підводний ресторан. А дістанемось ми туди ось на такому водному таксі.
Особливості дрес-коду у єдиному підводному ресторані на Мальдівських островах.
Ще однією особливістю підводного ресторану є те, що за сонячної погоди тут дуже складно знаходитись без окулярів. Тому якщо ви забули свої в номері, вам обов'язково видадуть.
5 тисяч доларів за пляшку вина або де знаходиться найбільший винний погріб на Мальдівах.
Найстарша пляшка у цій колекції – це червоне французьке вино з регіону Бордо 1947 року.